Нас любити, нас цінити, хто дарує ніжну ласку, радість світло і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна.
Мила.
Мама мила, мама люба, мама золотенька, я люблю тебе, матуся, ти моя рідненька.
Молодець. Сяє.
Свято сяє квіточками, гріє сонечко ясне, свято мами найріднішої мені.
Ми маму.
Маму нашу рідну сьогодні привітаємо.
На маму дивись, на бабусю дивись.
Ми маму нашу рідну пісню заспіваємо.
А за
Люба мамочко моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
голівками.
Чудові, подивіться, ось які різнокольорові. Ось так, різнокольорові. Ось так, різнокольорові. Ми для мам і для бабусь принесли ці квіти, з ними гарно зацвітуть, затанцюють діти. Ось так, затанцюють діти. Ось так, затанцюють діти. Ми ваші внучата, хочемо з вами разом піти зустрічати свято. Люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти казочка моя, бабуся, бабуся, зозуленька моя.
У руці теплі жовті промінці, з ними весело пограй, швидко носик заховай. Ну а коли Сховати, того будуть лоскотати. Туп-та-туп, ніжки не ступають завзято, не сяду, не стаю, хлопчики і дівчата, головою похитай і ставай у коло, друзям ручки ти давай і крокуй.
Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Вони знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили.
Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Ми разом попрацювали, воду й борошно мішали, розпечемо із муки для матусі пиріжки. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Ребята, дуже любим танцювати, до водиці не байдужі і кому здорові душі. Разом підем танцювати і мамусь своїх вітати.
Бабуся у жовтім капелюшку під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Ручком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся.
Чекали ми весну, що збудила нас від сну і нове життя нам подарувала. Щоб розквітли квіточки і розкрились пелюстки, і пилок смачненький ми назбирали. А ми ніби лагідні сни, з вітерцем покружляє. А ми маленькі весни, всі та що нас ловити зовсім не треба. Подивіться, ось які крильця гарні і легкі, мов пушинки ми злітаємо в небо. А ми ніби лагідні сни, з вітерцем. Наче жовті горобини на зеленому вбранні, то кульбабки розселило сонце краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими, на Літакрилами, а подуть нових полетять тоді парашутики вдалечінь. Посмішки свої жовто-чарівні, колобушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть ясні посмішки свої, жовто-чарівні, колобушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літакрилами, а подуть нових полетять тоді парашутики золоті.
Дивлюся на світ і радію, бо радість дарує надію, надію на щастя і віру, що будемо жити у мирі. Радість у сонці, радість у віконці, радість у хмарині, в посмішці дитини, радість у словах, радість в небесах, у обіймах мами, у мандрах світами. Дивлюся на світ і радію, бо радість дарує надію. Дивлюся і щиро радію, а ти так радіти умієш. Радість у сонці, радість у віконці, радість у хмарині, в посмішці дитини, радість у словах, радість в небесах, у обіймах мами, у мандрах світами.